Про головне події в Харкові та області четвертого жовтня. Дві масштабні схеми задоволення потреб ухилянтів викрила С Б У. В обох випадках серед підозрюваних харків'яни та жителі області. Перша контора, яку накрили, діяла в Харкові. В організації незаконного бізнесу підозрюють посадовців МСЕК, керівників медичних установ і їхніх спільників. За версією слідства, медики виготовляли фіктивні документи про хвороби здоровим чоловікам. На підставі цих документів МСЕК призначала клієнту групу інвалідності. Вартість послуг становила від двох до п'яти тисяч доларів. Так уникнули мобілізації понад чотириста осіб. Посадовця, якого підозрюють в організації схеми та його ймовірних спільників, затримали. При обшуках вилучили мільйон гривень, півмільйона доларів, вісімдесят тисяч євро. Проте цей заробіток блідний на тлі іншої оборудки. Понад сорок мільйонів доларів заробили на ухилянтах творці значно простішої схеми. Вони й не намагалися виготовляти медичну документацію рішенням МСЕК. Виготовляли одразу фальшиві довідки нібито від В Л К про непридатність до служби. Для цього створили підпільні типографії та сотні підробних печаток і штампів. У цій справі затримали чотирнадцять осіб. Їм повідомили про підозри за низкою статей Кримінального кодексу. Росіяни скинули на Харків два каби. Вибухи пролунали близько сімнадцятої. Мер Ігор Терехов повідомив про влучання по лісосмузі в одному з центральних районів міста. У Харкові на двадцять відсотків за місяць здорожчала картопля. Про це повідомили в мерії за наслідками моніторингу цін від Департаменту адмінпослуг і споживчого ринку. Зараз картопля вартує нестандартні для осені двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. Також по п'ятнадцять відсотків у ціні додали яйця, помідори й огірки, але є й сезонне падіння цін на білокачанну капусту, буряк і цибулю. Місто сквері Стрілка залишився без символів кохання харків'ян. Комунальники зрізали замки, які вішали тут закохані. У Харківзеленбуді пояснили, романтичні символи прогинали троси мосту та призводили до його руйнування. Харків'ян просять більше так любов не висловлювати. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.